Олег Михайлович.
Валентин Михайлович, скажіть, будь ласка, щоб ми відновили в пам'яті, можливо, хтось з'ясував вперше, про яку таку суму йдеться укладення цього договору по результатам конкурсу, чи підприємство виконало, не виконало, чи забрало гроші, ну, зникло і так далі. Тобто, про що йдеться? Предмет розбору, так сказати.
Дякую. Значить, це за період з червня 2013 року по червень 2014 року було проведено порядка 5-7 конкурсних засідань. В конкурсне засідання приймав Геоінфоцентр, це державне підприємство. Воно не завжди виігрувало, далеко не завжди. Було два конкурси, де вони виграли цей конкурс, тому що надали найкращі пропозиції. Загальна вартість цієї суми – це 2300 гривень. По одному конкурсу, я не помиляюсь, 700 гривень, а по іншому там друга сума. Роботи виконані, затверджені, орендна сплата сплачується до бюджету. Так що тут жодних зауважень немає.
Дякую. Депутат Шелепівський Іван Анатолійович.
Я думаю, що тут мовчання буде більш багатозначне, як запитання. Я просто до вас звертаюся, Михайло Іванович, у нас є регламент. І от я сиджу, вже пройшло, до перерви підійшло, я не розумію, що ми розглядаємо, яке питання, в якому порядку, чи ви вже затвердили порядок денний, чи не затвердили.
Ви виходили, Іван Анатолійович. Ви виходили, ми затвердили.
Я прошу керуватися регламентом.
Дякую. Вибачте. Шановні колеги, питання включено до порядку денного. Я приймаю зауваження Івана Орестовича Шелепівського і відповідно до вимог частини 3 статті 59 Закону України «Про місцеве самоврядування в Україні» при прийнятті зазначеного рішення ми повинні дотримуватися процедури таємного голосування. Відповідно до регламенту обласної ради для проведення таємного голосування нам потрібно обрати лічильну комісію в складі не менше п'яти депутатів.
Так, я думаю,
Є пропозиція. П'ять. Прошу.
Можна ще думати, чи вносити пропозицію внести в Білицьке скорочення посад. Першого заступника і заступника. Можна подумати.
Законом не заборонено.
Одну секундочку, одну секундочку.
Це якраз для чого?
Дорогі колеги, пане Тирон, я коли вступав на цю посаду, здав своє адвокатське посвідчення. І я бачу, що ви, навіть не маючи його, дуже хорошо в ролі адвоката справляєтесь. Я не ставлю питання про цінність свого перебування на цій посаді. Я ніколи до цього не був державним чиновником і особливої радості від цього не очікую. Якщо ви так дуже хочете ставити питання про виключення із посади першого, ставте, будь ласка, збирайте, я навіть вже і підтримую, підпис вам поставлю цей і проголосую за те, щоб мене включили і голосували депутати. Я не боюся того, що я буду без роботи, тому що я дивився, дивлюся і буду дивитись людям чесно в очі.
Якщо до мене питання, я маю право відповісти.
Дякую. Шановні колеги, так, вас згадали, будь ласка, депутат Мирон Сергій.
Дайте йому прес-конференцію окремо.
Коли стояло питання про вибори вас першим заступником голови обласної ради, я особисто теж підходив, ви це знаєте, я вже говорив про це. Підходив, просив колег для того, щоб була нормальна співпраця в обласній раді, щоб не було цих інсинуацій, не було цієї тяганини, не було гри на публіку. Давайте підтримаємо, людина стане першим заступником і буде працювати так, як передбачено це в законі про місцеве самоврядування. Голова, перший заступник і заступник. Ніхто не ставить собі за мету, щоб скоротити посаду першого заступника і заступника. Ми ставимо собі за мету, що не треба спекулювати там, де не спекулюють. Все, крапка.
Дякую. Шановні колеги, питання включено до порядку денного, продовжуємо процедуру. Зауваження було слушне Івана Орестовича Липницького. Хоча воно чутливе і, напевно, якщо трохи ми порушимо регламент і обговоримо всебічно, нічого поганого в цьому не буде. Але регламент є регламент. Шановні колеги, нам потрібно визначитися з чисельним складом нашої лічильної комісії. Як правило, у нас було 5 чоловік. Підтримуйте.